України. Щодо корінних народів, я запитувала, до речі, пані Салма. І ви знаєте людей, які не охоплені нашим з вами спілкуванням, то підтягують. Ми, як і всі інші області України, ми маємо різноманіття. І оце різноманіття ми повинні взрощувати, ми повинні берегти, ми повинні зрозуміти, що да, нас об'єднує державна українська мова, але інші мови мають право на життя, інші традиції мають право на життя. І якщо ми не будемо цьому приділяти увагу, воно десь зникне, десь буде зничтожено, десь буде дискримінація. Саме тому демократія – це завжди захист менших, меншин, а не більшості. І в цьому є демократія, її головний принцип. Тому національні меншини – це невід'ємна частина українського суспільства, їх внесок в розвиток нашої країни неможливо переоцінити. Спеціальна доповідь – це результати моніторингових візитів. Ви знаєте, що це наша основна діяльність. Ми моніторимо, дещо перевіряємо. Моніторинг, він дещо відрізняється, скажімо, від перевірок. І на, на підставі моніторингових візитів та інформації від центральних органів виконавчої влади, військових і військово-цивільних адміністрацій. Все, що тут є, це питання, які вже під час війни. З двадцять другого лютого двадцять четвертого, двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Будучи в столиці, нам показали декілька фільмів, і ви бачите купу а, такого культурного прояву, дещо героїзації, дещо просто констатації фактів, фактів, перш за все, руйнації і зничтоження певних національностей. І «Свобода або воля», «Свобода або ні, воля або життя», щось таке називався фільм документальний, який ми дивилися. Він стосувався греків Приазов'я. І теж з подивом я узнала, що і наш лікар знаний Тодуров також грек, і багато інших людей, до речі, і пан Лубінець також. І вони розповідали про те, що ще дід говорив грецькою, ще прабабушка була і знала традиції, а сьогодні ні я, ні мої діти вже, і от так воно вже не, не знаємо, не користуємося, не вживаємо. Саме так воно і виходить, денаціоналізація, і е, ці традиції, які е, притаманні народові. А я хочу сказати, що ми навчаємося бути українцями, тому що ми були денацифіковані всі в тому, в той, в той державі, яка називалася Радянський Союз. Е, тому вчитися традиціям, вчитися і поважати гідність і традиції інших народів, які живуть на нашій землі, це наше першочергове завдання. Держава номер один, тому що вона демократична, є демократичні інституції.
У нас навчались з цих питань, ми прискіпливіше на це дивилися. Розділ другий – це ми залишаємось в тіні, хочемо жити на свій лісовий
Хотів трохи минут, скажімо так, в історію свою особисто. У двохтисячних годах я мав такий негативний, я вважаю, досвід, їздив в Москву працювати. Ну, голодні годи були, всі пам'ятаємо. І тоді вже е, зазначали, що вони вже тоді на нацизм, вже у них тоді вже розпочинався своє буйне, скажімо так, е, почав вже е, відроджувати чи починатись. Тоді вже були хахли, вже всі хахлами були, чурками, як зазначили, да ви правильно кажете. І зараз це набуло, ну, такої в Росії, до такої масовості, що крім їх, росіян, немає, тому що вони як боги, вони самі собі таке тавро зробили, а остальні національності ніхто і звати ніяк. В нашій ненькій Україні, як я бачу на свій особистий погляд, немає ніяких притіснень, ніяких нацменшин. Ми всі рівні в нашій державі, і це добре. І сподіваюся, що так буде назавжди, а той нацизм, який зараз в рашизмі, зараз називаємо його так, я вважаю, що він рано чи пізно згине, і <laughs> на всьому світі, скажімо так, будуть нормальні всі люди жити, жити, працювати та радуватись життю. Дякую. Сьогодні на запрошення уповноваженої Верховної Ради України Тетяни Євгенівни Мироненко був запрошений круглий стіл, тема обговорення проблеми в наших нацменшинах, які є на Сумщині. Провели круглий стіл, обговорили проблемні питання, вирішили, які поштовхи треба зробити, щоб ці питання вирішувати. Обговорили проблемні питання з телерадіомовленням по Сумщині, також вирішили, куди треба йти для цих вирішення цих питань. Працюємо. На території Сумського району проживають і єврейські меншини, і азербайджанські, армянські, дагестанські. Ну, дуже багато цих, цих малих общин, які потребують підтримки, потребують розуміння і вирішення їхніх питань.